Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати хрусткий домашній хліб. Для приготування нам знадобиться вода, борошно, сіль, цукор, сухі дріжджі та олія. Спочатку ми перевіримо активність наших дріжджів. Ми беремо склянку теплої води, беремо цукор, беремо сухі дріжджі і беремо одну ложку борошна. І все перемішуємо. Накриваємо кришкою і залишаємо хвилин на п'ять, поки не утвориться пінка або так називаємо шапочка. Поки дріжджі активуються, просіюємо борошно. Так ми насичуємо його киснем, і наш хліб буде пухкіший. Дріжджі починають працювати, значить, вони активні, і ми будемо зараз замішувати тісто. Зараз ми будемо додавати олію, сіль і потроху борошна, помішуючи ложкою. Коли перестане нормально замішуватися ложкою, ми почнемо місити руками. А як ви готуєте хліб? Якщо, можливо, у вас є якісь цікаві рецепти, поділіться в коментарях. Тісто вже доволі пружне, будемо замішувати вручну.
Щоб тісто не липло до рук та не було забитим, змащуємо руку олією та продовжуємо місити. В нас вийшло дуже пружне тісто. Ми формуємо тепер з нього кульку, накриваємо кришкою і залишаємо в теплому місці десь на двадцять хвилин мінімум, можна навіть на сорок. Пройшло тридцять хвилин, наше тісто збільшилося вдвічі. Тепер ми вмикаємо духовку на двісті градусів, а поки будемо брати формувати свої хлібчики. Ми заслали наші дві форми пергаментом. Зараз будемо брати тісто і перекладати у форму. Щоб тісто не липло до рук, нам потрібно буде трішки борошна. Беремо тісто і формуємо з них дві хлібинки. З нього дві хлібинки. Отаке вийшло дуже-дуже пухке. Одна хлібинка і друга. Я вирішив зробити дві невисокі хлібинки, тому розділив тісто на дві форми. Ви, якщо хочете зробити один великий хліб, вам потрібно буде одна форма. Накриваємо хлібчик рушником ще на п'ять хвилин, поки розігріється духовка. Духовка розігрілася. Ставимо хлібчик та зменшуємо температуру до ста вісімдесяти градусів. Хлібчик майже спікся. Готовність ми перевіряємо зубочисткою або ж шпажкою. Наш хлібчик спікся. Зараз ми його будемо доставати та нарізати. Краще почекати, поки хлібчик трохи охолоне, але ми будемо різати його прямо зараз.
Він вийшов пухкенький, ідеальний. Всім смачного! Ставимо лайки, підписуємося на канал.